Всім привіт, з вами Іван. Сьогодні 27 лютого 2024 року. Я вже розпочав сезон фрезування. Ось такий відрізок є поля 6 арів. Я його осінню зорав, і людина посіяла тут фацелію. Був мороз, воно все змерзло, висохло. І зараз я хочу то все перефрезувати. І нехай воно собі побуде там 1,5-2 місяці до садження картоплі. Перегниє, тобто перепорошиться, і вже буде буквально готова земля, щоб посадити картоплю. Потім ще раз фрезою і вже сажалкою.
Японець після зимової сплячки завівся, як завжди, з пів оберта. Без ніяких нюансів. Ну, акумулятор не сів, бо я його добре зарядив. Так. Ось так виходить, я думаю, супер. Ну, скажу вам так, так рано я ще не починав фрезувати ні один сезон. Цей сезон вже мій старенький японець працює шостий сезон в мене. Ось. Як бачите, зараз воно все перебиває, оці всі стручки, то все перемелює і виходить отака повністю вимішана структура. Ось. Зараз це все перефрезую і вже буде стояти до садження. Ось так виходить. Ще 2-3 проходи, щоб було більш-менш так рівненько і борозду оцю посередині. Як говориться, перше <laughs> весняне фрезування буде закінчено. Так. Опускаємо фрезу і поїхали. Нагрузочку зловив. Так як земля трохи є мокра, але нічого. Самурай впорається.
Ну що, хлопці, отаке перше фрезування. Ще, як говориться, ще зима календарна, а вже робота почалась. Японець, як завжди, справляється на 12 балів зі своєю, як говориться, працею. Зараз теж прийдеться почистити фрезу, бо так як земля дуже мокра. Ось. Тож, хлопці, підписуємося, ставимо лайки, дизлайки і слава Україні!